Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на протистояння Кривбаса та Олександрії в рамках п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги. У Кривому Розі зустрічаються ці команди і, власне кажучи, представляють різні полюси турнірної таблиці. Наразі Кривбас знаходиться на сьомій сходинці, має двадцять два бали у своєму активі. Олександрія натомість перебуває на передостанній п'ятнадцятій позиції і має десять очок у своїй скарбничці. Віллівальд. Чергова позиційна атака для Кривбаса. Микитишин на фланзі один в один проти свого візаві. Залишає п'ятою для Дібанго. Дібанго простріл виконує. Боль. Зумів у підкаті перервати цю передачу до воротарського майданчика навіть. Чимало пропустив після травми Іван Дібанго. Більшість своїх м'ячів у нинішньому сезоні підопічні Патріка Ван Леувена забили саме в такому стилі, але сьогодні проти Олександрії не надто зручний стиль для криворіжців. Тим не менш, Микитишин віддає у центр момент і забиває. Карлос Парако відкриває рахунок на двадцять шостій хвилині. І все ж таки ось ця дуель, про яку ми вже говорили у сьогоднішньому матчі. Артур Микитишин проти молодого Іллі Уханя. В принципі, саме ця дуель і стає ключовою, що в першому таймі вдало Микитишин відклеївся від свого візаві, втік від нього на фланзі, виконав прострільну передачу і там далі вже справа техніки для Парако. Тікає від Уханя у цій ситуації за рахунок класного стартового ривка Артур Микитишин. Далі виконує простріл від лицевої лінії. Ну і, власне, із лінії воротарського майданчику Карлос Парако відправляє м'яч у сітку воріт. Помиляється Бакарі Конате. Мішньов на ударній позиції. Відразу кілька суперників кидаються під м'яч. Вдалося заблокувати удар захисникам Кривбаса, але далі м'яч відскочив у руки Володимиру Маханькову. Насправді могла доволі дорого коштувати ось ця помилка від Бакарі Конате, але сам Бакарі Конате, в принципі, зумів певним чином нейтралізувати наслідки Задерака. Підмічає Микитишина. Микитишин рухається до штрафного майданчика, зміщується ближче до центру. Микитишин у напрямку дальнього кута пробиває. Удар не сильний і, зрештою, це не стає проблемою для вісімнадцятирічного Назара Макаренка. Чи Кирило Нестеренко намагається щось доволі емоційно донести до своїх підопічних. Навряд чи йому подобається і результат на табло, і те, що демонструє команда у першому таймі, практично без моментів. Насправді для Олександрії проходить перший тайм. Можливо, зараз вдається перехопити м'яч на чужій половині. Теді Цара завдає удару за меж штрафного майданчика. Володимир Маханьков уже починає погримувати на своїх партнерів по захисту, але тут у Теді Цари все ж таки Не вийшов удар. Кривбас тим часом атакує. Задирака переводить м'яч ліворуч. Микитишин входить до штрафного майданчика. Микитишин у центр лізе. Кілька суперників перед ним. Артур Микитишин зберігає м'яч, прострілює. Можливо, це навіть була спроба удару з такого гострого кута, але юний Назар Макаренко до цього все ж таки виявився готовим. Боль. Припускаються помилки. Кривбас тим часом переходить у контратаку. Задирака віддає передачу у центр. Боль. Боль не зумів повноцінно перехопити. Парако у центр прострілює. Вирішив не пробивати самотужки у цій ситуації центр-форвард. Вирішив через партнерів зіграти, але тільки кутовий вдалося витиснути. Були деякі варіанти у центрі у напрямку Бара Ліна. Віддавав у цій ситуації Карлос Парако. Маханьков. Барлін у цій ситуації поставив корпус. Лін віддає у розріз. Чудова передача на Юрчица. Юрчиц прострілює. Парако пропускає дотепно удар. два нуль. І це Єгор Твердохліб. Ян Юрчиц стає автором результативної передачі, а натомість черговий гол у нинішньому сезоні забиває Єгор Твердохліб. Ось такий початок другого тайму для Кривбаса. два нуль. Блискуча комбінація проходить тепер через правий фланг. Не було настільки багато конструктиву до перерви. Ну, але з іншого боку, на старті другої половини вдається і Ліну увімкнутися. Лін тут поборовся, виграв позицію, далі зупинив м'яч, дочекався підключення Юрчица. І Юрчиц класно покотив. До речі, звісно ж, не буде внесений до протоколу зустрічі як автор асисту Карлос Парако. Він не доторкнувся до м'яча, але наскільки ж дотепно пропускає венесуельський нападник. Ну а далі з глибини підключається до цієї атаки Єгор Твердохліб. Ну і зараз, очевидно, підопічні Кирила Нестеренка змушені будуть ще активніше будувати свої позиційні атаки. Ну а в Кривбаса відкриватиметься простір для контратак, те, що так полюбляють підопічні Патріка Ван Леувена. Ну але зараз іще можливість для стрімкої контратаки у криворіжців. Дібанго. Дібанго простріл виконує. Вдається тільки кутовий заробити у цій ситуації. Пресинг, як бачимо, спрацював у Кривбаса. Попри все, Олександрія намагається не зраджувати своїм канонам. Через короткий пас від воротаря будуються всі позиційні атаки. Араухо.
Араухо самостійно тягне м'яч до фінальної третини поля. Микитишин дуже багато свободи отримує, забиває Микитишин. Питання до захисників Олександрії залишається, чому настільки вільно себе почував у чужому штрафному майданчику Артур Микитишин, але це три нуль. Кривбас, зрештою, доводить свою перевагу до розгромної. Так, залишається ще близько двадцяти п'яти хвилин. Але це неймовірно серйозна заявка на підсумкову перемогу. три нуль на користь Кривбаса. Ну і, звісно, Артур Микитишин, певно, усіма своїми діями сьогодні заслужив, щоб не тільки стати автором асисту, а ще й автором результативного удару. Протягнув м'яч по лівому флангу Араухо. Все якось дуже легко. Далі поміж двох захисників ідеє на е, партнера Араухо, і Микитишин, будучи абсолютно один, розвертається, робить кілька дотиків до м'яча. Ну і з максимально зручної позиції кладе м'яч у дальній кут. Артур Микитишин три нуль зрештою. Барлін тим часом пробивав. Ухань втрачає м'яч на чужій половині і зараз знову простір для контратаки. Молодий Каменський. Каменський, який свіжий, який нещодавно тільки з'явився з лави запасних. Виконав прострільну передачу. Зараз Парако пробиває у падінні через себе. Насправді можна вже собі і таке дозволити за рахунку три нуль. Але зараз Олександрія має можливість. Теді Цара. Цара проти Конате. Цара. У центр покотив. Туаті пробиває! А ось, власне, і джокер Олександрії дає про себе знати Володимир Маханьков. Зрештою, врятував свою команду. Здається, це був сейв від голкіпера Кривбаса. Давайте дивитися. Багато простору, свободи отримав Теді Цара. Так, якраз у каркас воріт і влучає Туаті. Олександрія, в принципі, ризикує за підсумками першого кола у турнірній таблиці У П Л опинитися на останньому місці. Якщо Полтава, наприклад, завтра переграє Епіцентр. Зараз атакує Кривбас, Задирака. І ще момент, Араухо пробиває. Макаренко рятує свою команду. Чудовий шанс для венесуельського опорника, який теж, як бачимо, підключається доволі якісно із глибини. Тут е, на м'яч наступив Барлін, але своєчасно. М'яч підібрав Задирака, виконав простріл, пробиває Араухо. Так, пробиває по центру. Три нічиї, дві поразки. От, власне, сам з такою серією Кривбас підходив до цього матчу. Зараз Каменський удар виконує.
Ближній кут пробиває, але Макаренко знову рятує свою команду. Ось такий матч виходить для вісімнадцятирічного дебютанта. Сьогодні отримує свій шанс Назар Макаренко. Взагалі перший матч на дорослому рівні в українській прем'єр-лізі. Мишньов. Передача проходить на Туаті. Повз м'яч махнув Дібанго. Момент у Туаті. Туаті невдало зіграв у цій ситуації. Не зумів відірватися від суперника. Все-таки у швидкості навіть свіжому Туаті не поступається. Отже, удар від Мендоси. Удар з дальньої дистанції, але удар, який, зрештою, не стає проблемою для Назара Макаренка. А для нас із вами теж важливо, чи буде щось додавати Дмитро Кубряк. А Дмитро Кубряк, зрештою, вирішив, що не варто цьому матчу давати продовження. Нічого абсолютно не компенсовує рефері. Ну, загалом все зрозуміло. Тут і зараз три нуль. Кривбас, зрештою, перемагає Олександрію у заключному матчі першого кола українського чемпіонату. Тому, в принципі, попри те, що паузи були, попри те, що заміни відбувалися, але вирішив нічого не додавати рефері. Тож три нуль. Ось, власне, саме такий підсумок матчу у Кривому Розі.